Слава Ісусу Христу! <кій> Вітаю всіх нашій ранкові молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної влади, в Отця і, і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми з вами текст із першого послання до Тимотея. Передусім отже, благання, що відбувалися прохання, молитва, благання, подяки за всіх людей. За Царію і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам дикувати спокійно вести життя з по Божістю та Присурністю. Ми часто любимо нарікати на нашу владу, звинувачувати в тому, що ця влада видна, що розбиті дороги, що ця влада видна в тому, що в нас в лісах що ця влада видна в якійсь стані родії, я знаю, недовляти міста, це... сер. З одного боку, можливо, так, ми праві, бо влада може нічого робити, але хіба це мир, це влада перевантажує е, машини, кури, які їздять по наших дорогах в, в спеку. І розбиваючи в цьому асфальт. Хіба це влада вивозить сміття, викидаючи його в посадки при дорогах і міста біля станків? Хіба це влада, знаєте, не дбає про благоустрій свого міста? Хіба ця влада приходить і розбиває дитячі майданчики, чи обмальовує різними написами е, споруди? Але сьогодні я хочу звернути вашу увагу на те, що пише апостол Павло. Це наші стосунки дійсно з влади. Ми не рікаємо. А що ми робимо для того, щоб наша влада була і В іншому посланці апостол Павло пише, що кожен народ заслуговує на ту владу. владу що е Кожен народ заслуговує на ту владу, яка ним керує на даний момент. І як же правильно вибирати владу, що потрібно для того, щоб ті люди, які нас очолюють, були дійсно тими, які хочуть бати про нас, про народ. І говорити, та й пише ці слова. Що перед передусім очам, щоб відбувалися молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, а особливо за тих царів, тобто за владу, тих, які керують народом. Ми повинні молитися за нашу владу. Ми повинні молитися за наших керівників. Люди на підприємстві повинні молити за свого директора. Люди в межах країни моляться за справедливу чесну владу, тобто за справедливих суддів, за правоохоронців, які хубавляють про захист населення. Ми повинні молитися за чесні вибори, не в день, коли ці вибори відбуваються. Це вже пізно. А ми повинні молитися щоденно, якщо політики починають свої ну, за рік, заріпла. Десь за рік час переважно за рік, То ми, звичайні, ці люди, повинні починати цю передвиборчу компанію, які завершили попередні вибори. Одразу ж молитись за владу, за тих людей, що прийшли до влади і за майбутні вибори, щоб вони були чесними і до цих виборів прийшли саме ті люди, які готові про на нашу країну. Вчора мені на чи любите ви Україну. І він каже, а що значить любити Україну? Політики теж каже, рвуть на собі сорочку вишиванку, кажучи, що люблять Україну. Любити треба українці, тобто людей, які живуть в Україні. Бо саме вони формують Україну. І коли ти любиш українців, а речка йде. Якщо ти любиш Україну, а не любиш українців, то який ти патріот? Тому треба любити українців, тому треба любити людей. За них молити, за них благати і дякувати. Україна це не територія, це в першу чергу народ, який живе на цій. І якщо люди на цій території себе особлюють, як українці, поважають, цінують люблять, дбають про проводи, значить і ця територія буде справжньою Україною. Знаєте, якби це було так в нашій державі саме на початку, ми б зараз з вами не мали цієї війни. Справді мали. Я хочу просто ще, ще раз пригадати всі. Кожен практично, кожен другий говорив, як він цю країну. Яка вона погана. Кожен другий практично мріє про те, як звідси втекти, бо тут немає ніякої перспективи нічого Не бійтеся собі сказати правду, що кожен, практично кожен говорив, що це погана країна. Я Не кажу 100%. Але я думаю, що 50% населення України нарікали на цю державу. Казали, як я мала на кого на ім'ях Бога життя. І, і мріяли про те, може що би втекти. про те, щоб хтось був тут іншим, щоб тут, е, було краще, дивилися на інші країни, як якби нам було добре, якби так, було, так, так. так. Знайдіть собі сміливість усіх сказати собі правду, що я нарікав і я зневажав цю країну, я зневажав цих людей. І результат маємо війну. І тому, коли ці слова я читав, я самого себе розумів, чого ви раз, що насправді справжня війна це не війна, яку ми зараз ведемо там, виганяючи. Справжня війна це тут всередині країни. Справжня війна це коли ми боремось за свою війну, коли ми боремось з самим собою за те, що я ціну балку поважав своїх ближніх. Справжня війна це війна, в якій ми маємо об'єднатися як один єдиний народ. Справжня війна це боротися за собою в тому намірі, що я маю молитись за владу. Яка довора не була, Прихильник є цього президента, депутата, мера, не має значення. Але я маю за нього мовитися. Прихильник є чи не прихильник, поважаю його чи не поважаю, я маю за нього мовитися. Ось те, про що пише апостол Павло Тимтей. Він наче вказує там, де ти живеш. Зверни увагу людям на те, що люди повинні молитися один за одним, дякувати другому, а не більше за тобто, вла тих, яких вибрала для того, щоб керувати нам, спокусу, на які були. І щоб не завжди вони можуть самі не посвятити спокусів. А наша молитва це та зброя, це та сила, яка дозволить їм. І ми зараз вже всі маємо молитву, не тільки за наші військово, але і за нашу державу, за наших е, можновладців, тих людей, які є при владі, чи це державна влада, чи це є е, якась фірма, компанія, не має значення. За кожну людину, яка має владу, бо від неї залежить. І за і... Саме від того, які вона має ці моральні і духовні цінності і буде залежати, як вона до цього життя буде ставитися. Тож молімося за всіх людей, які придають, привіз нам радування для того, щоб жити, як сказав гарно каже Апостол Павло, щоб спокійно вести життя з усією побожи та пристані. Отче, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство, нехай буде воля, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам Сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо до Влада наші, і не веди нас у спокуці, але визволи нас і Бога Бога. Господи Ісусе Христе, сину Божий помилуй на вічі, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішно. Господи, Ісусе Христе, Сину цей сьогоднішній день, всю нашу країну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю показує хищені розробляє нашу державу. Благослови озеро всіх поранених, як цивільних, і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера та палатника, який з'їздів поїздці за бойових дій. Людей різних комунальних служб, які висувають нас, даної війни, Служби ДСНС, пожежників, прикордонних, поліції. Усіх наших полонених, поверни і імишкодженими додому. І просимо тебе, Господи, просвітли серце, розуму і душу, наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої ріки, склали сусвої крови, залишили територію України і Криму. І більше ніколи з ким не могли воювати. Просимо тебе, Господи, благослови, заторни нас цей сьогоднішній день, по тисяти, і се нині, повсякчас, і на віки вічні. Дякую за спільну молитву. Нагадую, що 12, 3, 6, 9 лині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу!